Мені потрібна вода, але єдина вода, яку я знаю тут, це треба бігти дивитися, я це так не згадаю. Перше, куди мені треба збігати, це ось сюди. І десь тут має бути записаний. Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра, і це Forgotten Hill Tales. Нагадую вам трохи собі. Ми вже з вами розібралися з історією «Маленька хатинка в лісі», ми розібралися з історією «Портрет одержимості» і ми розібралися з історією «Бабусині ласощі». Мені, до речі, сказали, що я могла б а, отруїти авокадо і тим самим прикінчити бабку, але я про це навіть і не подумала. Тому давайте сьогодні четверту історію за це зачепимо. Для дворецького Гофмайера цей день буде незвичайним. Господар доручив йому дуже важливе завдання, але ви неодмінно впораєтеся з ним без жодних проблем. Поява Піко. Протягом тривалого часу господар так невтомно працював над своїм проєктом, що я навіть почав побоюватися за його здоров'я. Та зрештою його експеримент увінчався успіхом. Відсвяткувавши це, він знову зажив спокійним, безтурботним життям. Принаймні до сьогодні, коли він терміново покликав мене через надзвичайну ситуацію. Ну що ж, давайте розглядати цю надзвичайну ситуацію. Перше, що я хочу побачити, це я бачу, що вже є книги, що їх можна буде послюнявити. Годинник поки що, поки що питання. Є котик, є свічка, яку треба буде підпалити, є мій хазяїн. Я маю для тебе дуже важливе завдання. Істота з мого останнього експерименту втекла. Знайди її та поверни до клітки, поки вона не наробила шкоди. Є квітка, добре. Давайте кудись сюдись. Книжка «Муха та павук». Есе Джони Томпсона. Угу, давай. А можна чи не можна? А, може мені сюди щось? Та, та я не знаю, що це. Пішли. Свічка. Ой. М, ось це підказка ось сюди. Так. Ще. Ключик забираю, поки що не знаю куди, але десь застосую. Угу. Так, квітки. Не знаю, можливо, щось треба буде пообрізати. Хлип-хлип, мені так сумно, творець не зробив мені ніг, і тому я ніколи ніде не був. Я так хочу побачити щось прекрасне. Побачити щось прекрасне. Зелений, червоний, синій та жовтий.
Угу, сюди треба буде щось. Ще одна свічка. М-м. А я навіть і не знаю. Ось тут наче годинник є, але я думаю, що цей годинник, ну... Тут стрілки всі однакові. Не знаю, немає ідеї. Так, далі. Чогось бракує, можливо, ось тут і, можливо, ще щось сюди треба. Так. Як завжди, прекрасно. О, синє серденько. Час діставати. Час діставати. Синє серденько, окей. Зафіксувала. Далі. Оце я навіть поняття не маю, як крутанути. Що є ще ось тут? Тривай. Ага. Секунду, мені треба звук вимкнути. Я забула вимкнути звук. Оп-оп, оп-оп. Так, дивлюся. Угу. Записи щодо експерименту Піку. Піко. Істота розвинулася ідеально, але не дуже схильна до співпраці, однак її надзвичайно приваблює усе, що пов'язано з мандрагорою. Так, ось це що? Поки не знаю. Добре. Е, ні туди, ні сюди не можу. Може, оце якась підказка ось сюди? Та ні. М-м- Лапки, добре, тут добре. Ну, як добре? Нічого доброго, звісно. Так, сюди кухоль, ніж. Ага. Відкри... Залишу відкритим поки що. Ще одна свічка. Тут закрито, тут павучок, тут треба щось полити. А що якщо... Угу. Ой, не туди. Тепер виходимо, поливаємо цю квітку. Я навіть поняття не маю, що це. Давай рубанемо її. Що це? Квітка. Побачити щось прекрасне. Мій господар не створив для мене ніг. Ох, яка краса, дякую тобі величезне. Це куди приємніше, ніж та пісенька, що наспівував творець п'ять і три один чотири. Усе, що потрібно, щоб двері відкрились. Що? п'ять і три, один, чотири, усе, що потрібно, щоб двері відкрились. Які двері? Ти про що? Серденько синє.
А, зелене? Е... Навіть форми немає, я не знаю, що це. Так, тут зачинено. Тут я все, що могла, забрала. Прикол, немає жодних предметів. Давайте в початок. А що, якщо зелене? Ось так. Тепер мені лишилося лише червоне начмякати. Червоне не дочмякає. Е, ось так. Давай ще раз. Ні-ні-ні, прям точно ні-ні-ні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це ні. Я бачу, що квіти є такого ж кольору, як і на черепках. От, ще ось тут давайте пробувати. Один. Ну, я по смужках спробую. Один, два, три, чотири, п'ять. Може, він це і мав на увазі? П'ять і три, один, чотири. А де три? А, п'ять, три, один, чотири шукаю. Чотири. П'ять і три, один, чотири. Все, що потрібно, щоб двері відчинилися. Справа в тому, що тут є декілька варіантів. П'ять. Е, ось п'ять в мене. І ось п'ять в мене. Давайте спробуємо з кожної, з кожної полички. п'ять, три, один, чотири. Це просто Forgotten Hill. Так, червоний – це годинник. І щ... А, ось я наклацала. Так, забрали ключик, побігли далі чіпати двері, які я не можу відчинити, бо більше немає чого і робити. Серйозно? Не можна? Так, тут. Тут нічого. Ще сюди.
Е, сутініє, бачу, час запалювати свічки, Арчибальде, і, будь ласка, цього разу не барися. Візьми сірники у шафці поруч із тобою. Оце я, коротше, ніколи в житті не розгадаю. Шафці поруч зі мною. А де шафка поруч зі мною? Агоу, тьотя. Візьми сірники у шафці поруч із тобою. Ось тут? Оберіть підказку. Та я знаю, ну я не можу це пройти, ну чесно. Уважно подивіться на портрети на стіні. Не хочу я на них дивитися. Давай, сірники. Я не хочу, я не, я не буду навіть наклацувати те. Погнали. Мене зараз око сісіпнеться, сісіпнеться. Так, ще є десь. Так, в неї я запалила, тут в нас сидить хтось. Так, сюди, сюди. Тут нічого. Сюди. Щось з'явилося. Побігли до, побігли до неї і по дорозі, до речі, хочу спробувати ще квіти трошки порізати. Сюди. Добре, Арчибальде, тепер приготуй мені настій із синьої квітки та поквапся. Ох, головний біль стає нестерпним. Чашка цього напою дає, дає допомогти, може допомогти. Тоді сюди, на кухню. Це не кухня, промахнулась. Ось це чайник. Е, чайник підпалили. Мені потрібна вода, але єдина вода, яку я знаю тут. Ну, ви зрозуміли. Так, закип'ятили. Напевно, сюди квітку. Напевно, то все. Так, побігли наллємо їй. Бо вона якась противна, коротше. Не подобається вона мені. Дуже добре, налий його в чашку та принеси мені. Може, хоч цього разу ти зможеш зробити все як слід. Так знав. Що ж, спробуємо цей трав'яний чай. Як завжди, нікудишня робота. Ти ні за що не, ти ні на що не здатний. Найгірший квітковий чай, який мені коли-небудь доводилося пити. До речі, про квіти. Віднеси жовту квітку на могилу мого бідного, невгамонного брата, і цього разу зроби все як треба. А тепер залиш мене в спокої. Сьогодні я більше не бажаю тебе бачити. Хочеться показати тільки один палець. Жовта квітка.
Ключ ось сюди. А це вона ж тільки що закрилася. Квітка. Ось, о, будь ласка. Е, ні. Ні. Я не хочу з тобою балакати. Не їж мене. Банка. Банка. Що я можу знову? Ні. Мухи, звісно, павук і ву мухи. Так, а чого я не можу? Стривай. Банка з мухами. Оберіть підказку, щоб... Давай. Так, а я її відкрити навіть не можу. Мені здається, тут книжка не відкривається. Давайте спробуємо ще раз ось так. Ось так, може зависло трошки. <gasps> Воно не зависло, тепер треба буде все спочатку проходити. Ні. Пощастило, але нічого не відкривається. Ну, тоді погнали знову сюди. Що ж, що ж мені робити? Так, підказка сюди. Цей предмет може вам допомогти. Перевірте ваш інвентар. Та я не розумію, агоу. Таке відчуття, ніби мені з цими мухами треба ще щось зробити, але бідолька в тому, що я не можу нічого зробити. Ну, якось так. Я зараз повернусь, бо мені здається, що воно трошки підвисло. Виявляється, я не там тикала. Я думала, треба одразу в павутиннячко, але щось пішло не по плану. Так, павук. Павук до книжки. Чи ні? А ні, чекай, чекай, десь в мене був павучок, мені треба було його десь, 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 вибачте, шукаю, а ось сьо, прям перед носом. Ключик. Ключик, ключик, ключик. А ще б знати, куди той ключик. А ось о. М'ясо. М'ясо до собаки. Це зрозуміло, це логічно. Пес, відчепись. Так, лопата. Ну, слухайте, там копати більше нема де. Так, сюди.
Е... Це треба бігти дивитися, я це так не згадаю. Ой. Це треба бігти дивитися. Зелений, ні, червоний, синій, жовтий. Зелений, ні. Зелений, ні. Червоний, червоний, синій, жовтий. А що не так? А, та ні. Тут тільки не кажи мені, що... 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 Так, я зрозуміла, дві загадки бачу. Я не зрозуміла ось це з черепками. Давайте повернемося, по-перше, заберемо ось цю підказку. Зараз я її сфоткаю швиденько. По-друге, ось цю підказку з черепками, щось я її не дуже сильно зрозуміла. Мені треба повісити, дивлячись від того, хто на якій висоті знаходиться. Ну, щось знущання якесь, ну, м'яко кажучи, та? Ну, давай сюди, добре. Спочатку блакитний. Дро-до-до-до. Потім зелений. Потім червоний. Потім жовтий. І потім ніякого. Та ну, так не має бути. Синій, жовтий, червоний, зелений. Ну, чи воно вже спрацювало просто? Я не знаю. Так, наступна загадка. Ось так. Фу! А як ви могли чесній людині таке, таке підсунути? Фу, піко. Прикол. Спиляти? А, нічого не зрозуміла. А в мене десь є... А, ось чого воно не розгадувалося. Ось сьо в чому бідолька була. Тримай. Так, сонечко одне забрали. Давайте заберемо ще одне сонечко. До речі, мені здається, що ось це... А, ні, це не підказка. Сонечко, сонечко десь тут шафа має стояти. Мандрагора, ну, звісно. Сюди, сюди.
Ми неправильно з вами робимо. Піко! Піко, піко. Піко, піко. Тепер локація, локація, локація. І ось так от йдемо. І... Чудова робота, Арчибальде, ти відмінний дворецький. Я сумуватиму за твоїми послугами, коли наступного місяця ти переїдеш до родини Остегарда. Нарешті мені вдалося впіймати ту істоту Піку. Мушу визначити, я справді добре попрацював, Піко. Тепер я впевнений, що екосистема та місцева фауна не пос- не постраждають. Не буде жодних наслідків. Окрім того, що Піко вже яйця наніс. Ось, бачите, як щонайменш три пико. А, я зараз ще раз дещо гляну і повернуся, тому що мені про це сказали, але не сказали як. Перше, куди мені треба збігати, це ось сюди. І десь тут має бути записаний номер телеканалу. Шукаю. Ось тут. Ой, де б записати? Добре. чотири, тридцять один, тринадцять. Далі, ну, по логіці, лозіці речей мені треба повернутися в менюшку, мені треба обрати розділ з бабцею і на телевізорі ввести ось це. По-перше, мені, так, ще раз, чотири, тридцять один, тринадцять. Тепер мені треба збігати. Давайте я сфотографую, бо я, коротше, не розумію. Я подивилася тільки... Я подивилася тільки, як мені почати. Де мені з чого? Де мені з чого? Так, рівень з картиною. Так, туту. Туту. Рівень з картиною. А де мені знайти цю статую?
Ні, не тут. Мені статую там треба знайти, а де? М-м-м. Зараз на картинці порозглядаю. Нічого не зрозуміла. Де я забрала? Може, десь... А ну, ні, тут нічого немає. Тю. Пу-пу-пу. Може, ось тут? А, може, мені треба ось на цій картинці свічка чотири. Далі меч два. Далі е, віяло три. І що там ще було? Ну, і один, тому що одна статуя ж. Тепер я забираю ось це. Куди ліпити ось це, вже, звісно, таке собі. Я думаю, що я просто такого ніде не бачила. Можливо, це буде відноситися аж до наступного етапу. Там, де ми будемо з вами бігати по, ну, наступ, по, по наступній історії, чи як це, по наступному розділу, чи як це ще можна назвати. Картини і боби. Ось, ну все тоді запам'ятали, я сфотографувала картинку, подивимося, до кіля нас це доведе. Прикольно. Можливо, там щось цікаве буде в кінці. Друзі, впоралися сьогодні швидко, але я не хочу починати нову історію, тому що я приблизно розумію, що може так статися, що я зараз туди зайду, а там буде якась дуже важка історія, і я буду сидіти ще більше. Тому давайте краще я вам сьогодні маленьку серію підкину, а якщо та буде велика, я краще ту довше погуляю. Бо хто його зна. Тут якось швидко. Тут в цілому швидко, нормально зорієнтувалася з книгами, якби не книги, то ще б довше бігала б. Тому, друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви, як завжди, підписуйтесь, ставите вподобайку, пишете мені коментар. Якщо вам нічого не подобається, ви, як завжди, нічого не робите, не підписуйтесь, не ставите вподобайку, не пишете мені коментар, але ви можете поставити дизлайк або написати мені якийсь огидний коментар, який мені доведеться прочитати. Дуже дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!